Ну, на мій погляд, до 20 січня, такої критичної дати, да, ну, може, 21 там січня, да, <clears throat> а росіяни ще спробують зробити масований удар. Не хотілося б, не хочу бути правим, хочу помилитися в цьому, але, на мій погляд, вони зараз готують більш ретельний удар і більш масований. Але ще раз кажу, дуже хочу помилитися. От, я взагалі не люблю вангувати, але з їхніх звичаїв, з їхніх звичок, да, вони звикли спочатку, значить, максимально використати свої можливості по терору населення.
А які... Так.
Бо це ж удари не по військових об'єктах, це удари по інфраструктурних об'єктах і газовій системі. Да? От. Не газотранспортній, а, власне, ну, інфраструктурних підприємствах. От. І, ну, якщо так подивитися на звичаї росіян, то вони б спробують нанести щось для того, щоб, якщо відбудуться якісь перемовини між лідерами, між новим лідером Сполучених Штатів і кримінальником Путіним, да, щоб у останнього були якісь аргументи.
Тобто перед зустріччю,
Перед зустріччю, да.
аби посилити свої позиції.
Ну, може, не, може телефонні розмови, може якісь перемовини.